Так, в одному закладі металургійного району розпочалося святкування до Дня захисту дітей. Сьогодні тут зібралися понад два десятки маленьких криворіжців з багатодітних та малозабезпечених сімей. Кирило один із них, хлопцю дванадцять, і у майбутньому він хоче стати професійним геймером. У гучній компанії інших дітей він насолоджується смачним частуванням.
Мені тут подобається все. Все дуже вкусне і гарне. Я прийшов сюди не один, а зі своїм братом. Його звати Богдан.
Свято захисту дітей проводиться вже понад сімдесят років і довгий час асоціювалося з дитячим сміхом та веселощами. Проте війна змінила все. І наразі захист дітей від лап окупантів став першочерговим завданням кожного дорослого українця. Але не варто забувати, що дитинство у дітей тільки одне, кажуть представники металургійного райвиконкому, що стали співорганізаторами святкового походу у кафе.
Але, на жаль, із-за військової агресії, за війни, яку розв'язала Російська Федерація, наші діти не можуть на сто процентів отримувати, по-перше, спокійне життя, по-друге, мирне небо. Тому цьому святу ми приділяємо дуже велику увагу. Ми сьогодні зібрали найменш захищених дітей з багатодітних сімей і по-своєму привітали.
Через неможливість провести свято захисту дітей повноцінно, районна влада вирішила провести святкування у сімейній атмосфері. Тому тут у закладі замовили те, що подобається дітям – картоплю фрі, піци, смачну курочку, соки та, звичайно, солодке морозиво. Зробили усе, аби подарувати юним криворіжцям свято навіть у такий складний час за ініціативи фонду «Українська перспектива».
Традиційно фонд Олександра Вілкула приймає участь у святкуваннях, і цього року ми вирішили відсвяткувати це з нашими дітками у ресторані. Це таке святкове пригощання наших дітей до свята. Ми розуміємо, що молодь і дітки – це наше майбутнє, тому ми завжди їх підтримуємо. І цього року це і нові криворіжці теж приймають участь у цих заходах.
Додам, аби діти не відчували всіх жахів війни, Рада оборони Кривого Рогу та міська влада роблять усе необхідне у нашому місті. У Кривому Розі працюють У С Ш А, відновлюють роботу школи та садки, організовуються спортивні та культурні івенти. Звісно, із дотриманням усіх заходів безпеки.